Модифікація на гру Stalker під назвою Просторова Аномалія. Доволі популярна модифікація серед мод ком'юніті Сталкеру, і я вам скажу, що не даремно. Це одна з топових модифікацій, яку доводилося мені грати. Тому буде цікаво, а ми починаємо.
Іноді, щоб продовжити, треба почати заново. Моїм новим початком стало пробудження в цьому місці. Я відчував, що я більше не та людина, якою був раніше. Адже вперше за тривалі роки в мені прокинулась совість і співчуття до інших. Я найманець із позивним Звір, і це моя історія.
З поверненням із потойбічного світу, хлопче. Ніхто вже не сподівався, що ти прийдеш до тями, 4 дні непритомний пролежав. Да, добряче тебе викидом довбануло, після такого ніхто б не вижив. Але ж ти живий, добре це чи погано, поки не знаю, не визначився ще. Але те, що це дивно, поза сумнівом. Так, годі про це. На вигляд ти нормальний начебто, але ось атрибути найманця твої мені не подобаються. Ти чий будеш? Я звір, найманець. Що це за місце і хто ти такий? Найманець. Значить, я не помилився. Ну що ж, найманцю, на перше твоє запитання відповісти буде складно, бо я сам не в курсі, де ми знаходимось. Містичне місце якесь, давно вже стерчимо тут. Мабуть, зона так з нас жартує, а кличуть мене Лютим, будемо знайомі. Так, до речі, хлопці не дуже зраділи, що серед нас з'явився найманець, тому попрошу поводитися стримано. Всі ми опинилися в досить складному становищі, тому нерви у багатьох вже не такі, як раніше. Сподіваюся, ми порозуміємося і обійдеться без конфліктів. Чи ти верзеш, яке ще містичне місце? Я не знаю, найманцю, немає звідси виходу. Куди не піди, вічно до цього бісового сараю повертаєшся. Ледве зводимо тут кінці з кінцями, щоби не здохнути від голоду чи від тварюки якоїсь. З патронами теж проблеми великі, а мутантів не порахувати.
Біс його знає, як вони сюди шлях знаходять. Дідько, оце вляпався. Скільки часу ви тут перебуваєте і де моє спорядження? Я і ще один сталкер, приблизно 7 місяців, інші від 3 місяців до одного. Щодо спорядження твого, 4 дні тому один з наших пішов оглянути околиці і натрапив на твою непритомну тушу. Де твоє спорядження, я не знаю. Все, що було при тобі, це пістолет, кілька пачок набоїв, цей комбез, який став схожий на ганчірку. Зрозуміло, що примушувати тебе виконувати всі мої накази я не можу, але я пропоную тобі приєднатися до нашої групи, так в тебе хоча б шанс з'явиться здохнути трохи пізніше, ніж без нас. Сподіваюся, ти мене почув і додаткових проблем для нас створювати не будеш, інакше у тебе з'явиться кілька нових проблем. Да, гаразд, заспокійся, не збирався створювати проблем.
Лютий. Зомбовані вже на пагорбі. Якщо їх не зупинити, то вони скоро й до сараю дійдуть.
Найманцю, зараз дуже знадобилася б твоя допомога. Зомбовані все ближче і ближче до бази підбираються. Треба прикінчити їх, інакше вони скоро сюди припруться. Ніхто, крім мене, не зможе розібратися з ними. Нема коли думати, тобі потрібно допомогти Різакові. Це саме він тебе до табору притягнув і виходив, хоча дехто був проти. Так що тепер твоя черга повернути борг. Так, до речі, я бачив кілька пачок патронів для калаша у твоєму спорядженні. Якщо даси мені ці дві пачки набоїв, то можеш вважати, що ти з нами. Піде такий розклад. Добре, тримай патрони.
Слухай, москіте, бери звіра і відправляйтесь до зомбованих. Їх треба знищити будь-якою ціною, інакше вони незабаром і до нашої бази доберуться. Залишок патронів можеш витрачати. Звір дав нам трохи. Зі своїх запасів. Ну все, бережіть себе.
Ну що, готовий? Тоді йди перший, а я прикрию тобі спину.
Ага, класно ти придумав. Так в мене пістолетик є, і в мене є ось особистий блокнот. Іноді просто вкрай необхідно записати кудись свої думки. Мій блокнот допоможе мені розібратися в кожній ситуації.
Вітаю, найманцю. Хочеш покращити або відремонтувати спорядження?
Ні, я нічого не пам'ятаю. Страшно болить голова. Де я? Що це за місце? Сарай якийсь, чорт. Ще й цей дивний сон. Чи це був не сон? Яку істоту я побачив? І сміх цей. Я й досі чую його, стільки запитань і немає жодної відповіді. Так, звіра, спокійно. Потрібно розібратися в собі і розкласти все по поличках. Що було до цього кошмару? Останнє, що я пам'ятаю, це погоня. Так, я наздогнав Вектора, і він вислизнув від мене, але як? Може, це він винен у тому, що опинився тут. Втім, яка різниця тепер? Гаразд. Треба спочатку знищити зомбованих, про яких говорив Лютий, а потім шукати відповіді на запитання. Так, тут є в нас і записочки отакі цікавенькі, і нам треба зараз валитися, схоже, з якимись зомбачками. Давайте збережемося, бо, наскільки я пам'ятаю, буде больно. Так ми йдемо чи ні? А, ну да, я йду перший, добре, пішли. Фонарик у нас є, пістолетик сюди, погнали. Головне.
Таблетка від головного болю зараз би не завадила, ще й сонце.
Ну там я он бачу вже типів якихось.
Найманцю, у мене немає патронів, тож підтримати вогнем не зможу.
Я дуже радий. А я з отакою валиною, мабуть, далеко піду. Ще ж не видно ж нічого.
Усе, пострибався! Бачили, як я його? Ото я все!
Ну все, впоралися начебто. Обшукай трупи, нам зараз знадобляться будь-які боєприпаси.
Зрозумів. Так, тут подивимося трупачки. Я думаю, патрончики якісь не заводять. Обшукати. А, ну обшукати трупи в нас і по завданню є. Добре. Давайте все заберемо. Ну, а особливо такого модного, молодіжного не. А, ні, записочка є якась. Пролог, прочитати знайдену записку. Добре, зараз все буде. От лайно. Понесло мене до Прип'яті. Краще сидів би собі в барі, та й горя не знав. Командир надіслав нас аномалію якусь перевірити біля старого КБО. Щось на кшталт просторової аномалії. Якби я тоді знав, що на нас чекає, не пішов би туди ніколи. Спочатку все спокійно, начебто було, а потім, коли мутанти з усіх щілин повалили на нас, ми зі страху в цю аномалію і стрибнули. Отямилися вже тут, у цьому місті. Куди б не йшли, завжди повертаємось назад до цього сараю. Скільки це триватиме? Думаю, це кінець. Живими звідси точно не вибратися, патрони закінчуються, довго ми без них не протягнемо.
Гарна робота, найманцю. Повертайтесь з москітом на базу. На мене не чекайте.
А чого на тебе не чекайте? Що у нас є, що у нас нема? Коротше, я поки що, як я казав, я грав цю модифікацію раніше, але вже прям давненько. Прям не один, не два, не три роки, мабуть, назад. Тому багато чого я вже й забув, то буду знову згадувати. Так, добре. Взагалі в нас ще блокнотик є, можна подивитися, що в нас. Я перебив цих клятих зомбованих. Ех, зона, що ж ти з людьми робиш? У одного із зомбованих була якась записка, зміст якої викликає запитання. Думаю, лютому буде цікаво подивитись на неї. Я висуваюсь назад до сараю, за сумісництвом до бази. Досі не можу повірити, як я вляпався у все це. І як зумів вижити. У всьому цьому варто розібратися. Да, треба розібратися. Погнали тепер назад. До речі, у нас є калашик уже є. А, ну патрони які не які є також. Окей. Так, куди нам? Ну, що там, найманцю? Поралися із зомбованими? Так, зомбовані нейтралізовані, москіт не постраждав. Це хороші новини, найманцю. Знайшли у рюкзаках цей бідолах щось цікаве. Так, перше, що кинулося в очі, це те, що всі зомбовані належали до угрупування обов'язок, і в одного з них у рюкзаку я знайшов записку. І що там було написано? У записці йшлося про це місце. Ми зараз перебуваємо всередині якоїсь аномалії. Обов'язківець назвав цю аномалію просторовою. Мені раніше доводилося чути про це. Просторова аномалія, кажеш. У записці немає жодних зачіпок щодо виходу з аномалії. Ні, до речі, я маю питання, як сюди потрапили зомбовані?
Обережно!
О, суки. Ой-йо.
А як його? А як його? Мені ж відразу, типу, погано. А, в мене аптечка є, тю. Ну і патронів, ну не знаю. А в мене ніж є. Може його ножом захрецать попробувати. Давайте спробуємо.
Неможливо.
Та ні, щось гамно. Блін, я зараз буду, коротше, надовго тут, мабуть. Я вже пам'ятаю цю фігню. Не дуже вона прикольна. Так, а завжди, а ось тут у мене ще є бізон. Ну, бізона більше патронів. Я просто не знаю, чим краще. Чи автоматом, то козла валить.
Ну, привіт, звіре, привіт, звіре.
А в мене таблеток ніяких нема, капець. Нема. Так ти від псі випромінювання можна було б щось би придумати, але ну добре.
Неможливо. Обережно! О, суки. Флешка розколюється.
Ага, все, нюхать.
Привіт, звіре. З чим прийшов?
Дідько, тільки таких подарунків з зони мені не вистачало.
Добре, що, діду? Чи ти не дід? Лютий, дідько, моя голова, що за чортівня? Гаразд, тепер хоч знаємо, як зомбовані сюди потрапили. Несподівано гість до нас на вогник заглянув. Цікаво, чому ти не потрапив під його вплив, як усі інші? Не знаю, до того я вже потрапляв під вплив контролера. Йому майже вдалося мене зомбувати, але мене врятував риба. Напевно, добрий хлопець цей риба. Да, ну і добре, що цього разу ти не потрапив під вплив контролера, а то ми всі зараз у нього на повідку були. Чим я думав, з нашою охороною та сюди хто завгодно потрапити зможе. А найстрашніше, що ці зомбовані вже не перший день біля сараю ходили. Контролер теж, мабуть, постійно у нас був під боком. Найголовніше зараз роздобути більше патронів для хлопців, а то без них будь-який захист не має сенсу. Ти правий, але дефіцит патронів не головна проблема. Наш запас їжі майже на нулі, та й з питною водою погані справи. Бойовий дух у хлопців все нижче і нижче з кожним днем. Багато хто каже, що виходу звідси немає, і ми всі помремо тут голодною смертю. Подібні думки і у мене в голові проскакують, але я намагаюся їх відганяти. Я спробую зробити все, що в моїх силах, щоб знайти вихід звідси. Сподіваюся, що ми все ж таки зможемо його знайти. Не хочеться тут помирати, та й хлопців шкода. Не думав я, що зона подарує мені такий подарунок, доживати свої дні під замком. Хочу повернутися назад, додому до дружини та дочки. На біса мені ця зона здалася. Так, ситуація не з простих. У тебе до мене є щось? Слухай, звіре, ти щось погано виглядаєш. Ти стільки часу пролежав у відключці, але, мабуть, це не пішло тобі на користь. Та й зустрічі з контролером не найкращі ліки. Ти піди відпочинь, бо боляче на тебе дивитися. Нашу розмову вранці продовжимо, а я поки що хлопцям скажу, що прибрали тушу цього покруча звідси. І справді, поспати зараз не завадило б. Так, лягти спати нам треба. Добре.
Вітаю, найманцю. Щось зламалося?
Так, а до речі, привіт, найманцю, радий, що ти в порядку. Я тут за місцевого техніка рахуюсь, можеш приносити мені зламані стволи, купуватиму у тебе.
На жаль, я ремонтую і модифікую спорядження не за безкоштовно. Я планую покинути це місце, тому і намагаюся потроху збирати гроші та й стволи на деталі в інших ТЕС за щось купувати потрібно. До речі, якщо знайдеш тут якісь інструменти, то принось мені, знайду їм застосування. Зрозумів тебе, матиму на увазі. Приходь, як буде до мене справа якась. Бувай, добре, ми можемо йому скидати зброю непотрібну, а яка мені не потрібна зброя? А я не знаю. Ну, поки що в нас по вазі нормально, ми можемо, ну, ходити з цією зброєю, тому, мабуть, з цим париться, ну, наразі можна, не можна. І, до речі, особистий блокнот ще ж. Твою матір, контролер трясця. Що ж мені так щастить на тварюк останнім часом? То зомбі прилізли, тепер це диво. Загалом завалив засранця. Тепер ми знаємо, чому ті обов'язківці перетворилися на зомбі. Їх розум забрала ця тварюка, яка щойно злягла від моїх куль. Тепер ймовірність нашого шансу на порятунок підвищилася на 2% і становить 3%. Дрібниця, приємно. Добре, лягаємо спадки. Вітрольот. Виявити джерело шуму. А ні з ким говорити не треба випадково? Схоже, ні. Так, я жарти взагалі хочу. У мене батон якийсь є. Ну добре, я так розумію, що нам треба економити це все діло. Бажано, мабуть. І, до речі, в нас, якщо що, у нас є болти, і вони не безкінечні. Тому треба якось не кидати їх безроздумно. О, срака. Да. Аварія. Завжди, а тут нічого нема. Коротше, вітрольот летів, летів, да не долетів. А мішок з болтами ось є. А, тю, 5 болтів ми взяли. Добре. І ось тут, я думаю, також можна б щось було поглянути, ні? Інструменти і детектори ведмідь. Ну, не дарма я сюди зайшов тоді. Так завжди, в мене ця фіговіна. Чи я можу щось назбирати тут? А на що тут взагалі? Ага. Так, стоп. Давайте щось зловимо, ну. Я не знаю, чи треба воно тут, чи ні. Загалом. А, тю, і він пропав десь? Він зник. Стоп. Так, хтось живий є. Отже, приперло мене, чоловіче. Добий, я не можу більше терпіти це. Стривай, може я тобі ще зможу допомогти. Думаєш, у мене є шанс? Пекельний біль просто. Не можу терпіти. Краще добий. Виживеш, я бачив рани і гірші. Для початку потрібно тебе підлікувати аптечкою, щоб ти зміг до бази дійти. Добре, роби, що необхідно. Тільки, тільки нехай припиниться цей пекельний бій. Давай свою аптечку. Тримай аптечку.
Так, все, ми його зараз доведемо. Я це не зрозумів, до речі, я, типу, начебто і знайшов артефакт якийсь, він зник. Ну, я знаю, що вони, типу, пересуваються, але що вони зникають. Щось якось не часто я таке бачив. Так, давай, шкутильгай, зараз подивимося. Що нам.
Це якийсь лабіринт. Тільки він без виходу.
Та й не кажи.
Бувай, найманцю.
Так, поговорити з військовим.
Вітаю, найманцю.
Все.
Хочеш покращити або відремонтувати спорядження?
Так, да, блін, ну давай в спину вже побалакаємо. Дійшли. Дякую за допомогу. Хто його знає, якби все обернулося, якби ти не допоміг. Біль вщух трохи. Розкажи, де ми і що це за місце? Ти чув хоч щось про просторовий пузир? Ну, чув дещо і знаю загалом, що він із себе являє, а що? Вітаю, ти якраз таки зараз у просторовому пузирі. Отже, приперло нас до складів саме сьогодні летіти. І що найголовніше, біс його знає, як ми над цим місцем опинилися. Його на жодній карті немає. Гаразд, проїхали з цим. А ви, як я зрозумів, вихід з аномалії не знайшли? Ні, поки не знайшли. Де решта військових з вертольота зараз? О, усі в гелікоптері, верніше в тому, що від нього залишилося. Розірвало хлопців швидше за все, а мене через щасливий випадок через вікно хвилею викинуло. Срана повітряна аномалія, в секунді вся електроніка вигоріла. Добре, видужуй, боєць, скоро нам буде потрібна твоя допомога. Все, поговорити з лютим. Ну і справи. А я вже подумав, що це був наш квиток на волю. Не хоче нас відпускати аномалія. Як там цей вояка? Жити буде? Думаю, найскладніше вже позаду. Поранення не смертельні, скоро бігати зможе. Це добре. У мене є підозри щодо всього цього. Це місце було якимсь військовим об'єктом. Можливо, він зможе дати нам нову інформацію про це місце. Можливо, і так, але поки він навряд чи зможе допомогти. Нехай спочатку своє здоров'я відновить. Це так, квапити його не треба. Думаю, у нас вистачить медикаментів, щоб остаточно поставити його на ноги. Шкода, що серед нас немає медиків. До речі, бачу, ти виглядаєш набагато краще. Сон однозначно пішов тобі на користь. Так, почувайся краще, хоч головний біль пройшов. У мене з провізією біда, у вас є якийсь запас їжі? Поговори з Дуболубом з цього приводу, він допоможе тобі вирішити цю проблему. Так, ще одне. Тебе Змій попросив до нього підійти. Сказав, що в нього до тебе важлива справа. Як розберешся з усім, підійдеш до мене. Поговорити треба буде. Добре, піду поговорю з ним. Окей, підемо поговоримо. Поговорити зі змієм. Завжди, яке в нас взагалі завдання? Знайти вихід і понюхати з ним щось. А, так, це додаткова дія взагалі. Лютий сказав, і підійти. Все, коротше, зрозумів. Це як рахується як окрема місія. Ну давай глянемо, що це.
Привіт, найманцю.
Так.
Дякую, що намагаєшся допомогти групі.
Нема за що. Вітаю, найманцю. Ми поки що не встигли з тобою познайомитися. Мене Маркусом кличуть. Ти нам добряче допоміг. У нас тепер хоч якийсь запас патронів з'явився, що не може не тішити. Будемо знайомі, мене звіром кличуть, але ти і так маєш знати про це. Це так, значить, це місце просторової аномалії називається. Отже, і вихід звідси все ж таки є. Залишилося тільки його знайти. Ти зараз не сильно зайнятий, мені твоя допомога потрібна. Не зайнятий, що за допомога потрібна? Нічого особливо складного, мені потрібен артефакт виверт. Він добре радіацію з організму виводить. Як бачиш, гравітаційних аномалій тут вистачає, він має з'явитися в цих місцях. Сам сходити не зможу, навколо мутантів купа, а патронів у мене майже не залишилося. З нагородою не скривджу, не хвилюйся. Є в мене інший артефакт, він хоч і радіоактивний, але корисні властивості у нього теж є. Добре, спробуй знайти тобі виверт. Так, завжди. Тут, коротше, треба поговорити з усіма, схоже, бо багато другорядних завдань.
Привіт, звіре. Що хотів?
Привіт, ти шукав мене? Так, звіре, як ти міг помітити, дефіцит їжі та патронів – це не єдині наші проблеми. Крім цього, у нас катастрофічно не вистачає питної води, хоч біля сараю є колодязь. Але вода в ньому радіоактивна, тож пити її, не очистивши від радіації, небезпечно для життя. Але є вихід, іноді всередині аномалії можна зустріти аномальну рослину. Коли я допомагав вченим на янтарі, то ті за допомогою такої рослини очищали воду шляхом кип'ятіння її у воді. Ти хочеш мене на пошуки якогось гербарію відправити? Це не мій профіль. Ні, звіре, тобі нічого шукати не треба. Різак повідомив мені кілька точок, де він з вишки напередодні бачив подібні рослини. Просто сходи зі мною, бо там мутантів багато, а в мене набої зовсім мало лишилося. Допоможеш? Добре, прикрию тебе, коли вирушаємо. Прямо зараз, якщо ти готовий, звичайно. Я готовий, можемо йти. Добре, давайте відразу, коротше, підемо вже, постріляємо, позабираємо, що там. Ну, будемо поступово виконувати ці завдання, бо зараз, якщо понабираємо відразу це другорядних завдань, воно таке в кашу все зробиться. Ну, воно то зручніше, звісно, але, ну, серйозно, буде просто каша. А далеко нам взагалі треба газюрить? І я б завжди, мені треба ще ж буде виверта той знайти, то, можливо, по дорозі щось і знайдемо. Давайте ще похаваємо. Ой-ой. А хто настоящий, алло?